От зараз є інформація західних спецслужб про те, що Іран виходить на фінішну пряму по добуванню першої ядерної бомби. Зараз з Ірана формально знято всі обмеження по ракетних технологіях. Що таке ракета, яка може нести ядерну бомбу, я думаю, для всіх є чітко зрозумілим. Поки що колективний Захід тримає паузу. Він сподівається, що все ж таки до цього не дійде. Мені здається, це знову-таки помилка, тому що деякі речі треба випереджувати. І треба, ну, робити кроки, які унеможливлять тому ж самому Ірану отримати стратегічну перевагу над всім цим регіоном. Бо колись Ізраїль говорив про те, що ми не допустимо, щоб в Ірана з'явилася ядерна бомба. Ну, це означає, що на це не повинні бути порожні слова. Це означає, що повинні бути реальні дії. Поки що ми цих дій, на жаль, не бачимо. І в цьому контексті те, що відбулося в Пекіні, це якраз і є формуванням оцієї вісі зла, яка буде набирати вагу і силу, якщо колективний Захід її не зупинить.